Доброго дня! В нас в роботі побував Land Cruiser двісті сімнадцятого року випуску. Дооснастили його опцією безпровідного CarPlay. Рідна система лишається на своєму місці. Хто впізнає своє меню, в кого така сама двохсотка, все оригінальне на своєму місці. Натискаючи кнопку Navi, ми провалюємося в інтерфейс CarPlay. У мене підключений iPhone по безпровідному каналу, і я можу використовувати додатки, які в мене на ньому встановлені, навігаційні та музикальні, додатки Waze, додаток Google Maps, Spotify, YouTube Music. М, Також у нас присутні меседжери, які будуть, е, показувати прихід нових повідомлень, і в нас більш така зручна, е, інформаційна телефонна книга. Е, Оригінальне меню, як я вже казав, все зберіглося. Доступен також у нас повноцінний Android з Play Market. Можна викачувати відеододатки, чого немає, не підтримує CarPlay, All ті ві, Megogo, Світ ті ві, хто що використовує, кому що буде зручніше, встановили з Play Market і використовуєте. Інтернет можна отримати, роздавши з мобільного телефона. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Toyota, звертайтесь, ласкаво просимо.